Всім привіт! З вами Назар з каналу Gamer Ua 16. І сьогодні третя частина проходження паркур башні. Сьогодні ми будемо далі будувати нашу паркур башню. Давайте я вам покажу, навіщо мені ця штука. Якщо ми її купимо в магазині, там, де в нас продаються блоки, нажимаємо по екрані, але треба тримати цю річ в руці. Нажимаємо будь на екрані. Нас телепортує на саме високе місце на вашій базі, на вашій башні. Поки ми не грали, у нас вже накопичилось 524 мільйона. Тут якісь ігроки сваряться, якісь ми табалапками б'ються. Продовжимо будувати нашу вежу. Що у нас продається тут? А, тут ми улучшимо поверхи. Давайте улучшим. Улучшим. Ще раз. Ще раз. І далі воно дуже дороге в нас йде. Далі у нас все на цьому моменті зупинимось. Подивимось, що у нас продається в самому кінці. Фарба. Цікаво. Візьмемо, купимо. Знадобиться, думаю. І драбинка, вона дуже багато додає. Її треба купити першим ділом. Телепортуємося до нашої бази. Дивіться, я вам покажу лайфхак. Бачите ці білі лазери? Вони набагато урону не наносять, да? А червоні лазери нас б'ють з першого удару. Щоб ігроки боялися до вас йти, ви можете перефарбувати білі лазери у червоні. І так ігроки будуть боятись до вас йти. Але обережно це, будьте обережними, бо не доторкайтесь бажано до лазерів. Вони дуже багато наносять урон. В моєму випадку. Зараз треба акуратно. Швидко. Оп. Ой-ой. Акуратненько перечекаємо. Перечекаємо. Ох. Щось не бились. Беремо і перекрасимо. І тепер вони будуть боятися до нас йти. Бачите? Встигнемо доробити наш паркур. Бачите? Ой, у нас дуже мало хп. Краще не будемо йти нашим вхідом, яким ми йдемо завжди. Ці блоки тут негарно виглядають, тому їх заберемо. Це дуже смертельно. Зараз пройдемо тут паркурчик наш, щоб не тратити наші штучки телепорту. Бо в нас їх осталося тільки три. Піднімаємось далі. Хоп, хоп, хоп. Це драбинка, яку ми з вами поставили. Піднімаємось. Тут ще паркур. А тут у нас тяжко.
Паркуримо далі. Не забувайте поставити лайк, підписуватись, щоб не пропускати нових відео. І пишіть в коментарях свої ніки, і я вас добавлю в друзі. Або ви додаєте мене. Мій нік Gamer Ua 16. Будемо далі з паркуру. У нас тут щось є. О, драбинку, поставимо її. Поки вона у нас не пропала. До речі, вона не може пропасти. Помилився. О. Хоп. Во. Отак от і залазити по ній будемо. Вау. Які у нас поверха. І дивіться, що ми зробимо. Поставимо лазер. Ой, не тим боком. Нічого страшного. Зараз його візьмемо. І поставимо потрібним боком. Отак. Головне, тепер самому не попастися. Тепер підемо до магазину блоків і щось купимо в ньому. Так. Що у нас тут продається? Рулетка, давайте купимо. Не знаю, навіщо, але хай буде. Так. Що ще ми можемо купити? Нам треба улучшити свій паркур, думаю, такого накупимо. І ще. Ну, думаю, поки що. Може, такі дві купимо. Подивимось, що вони роблять. О, це Яна. Бачите, яка база. Ай! Поставила нам лазер Яна. Ладно, побігла до себе додому. Вот наш дім. Піднімаємось, бистріше, поки нас лазер не били. О, тут Яна нас чекає. Поскакали. Хоп, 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 хоп. Невеличкий у нас паркур. О, наш магазин блоків улучшився. Де ну подивимось, що у нас продається. Цікаво. Що у нас продається? Вау! Це ми купимо. І ще фарба. А у нас фарба додається? Та тут показує, скільки у нас фарби, і вона додалась.
А, дивіться, ну якщо ми зараз до неї зайдемо на базу, вхід у нас тут, в Яни. Ми піднімаємось. І це у нас лазер, Яна його сховала. Бачите? Якщо побачите таку базу, краще не йдіть на неї, бо Яна завжди поставить там якусь ловушку. Помираю, бачите, багато разів. Тому я використовуюся нашою штукою. Хоп. Вау, це було класно. Давайте подивимось, що робить ця штука у нас. Ну, якась проста платформа. Не знаю, навіщо ми її купляли. Зараз подивимось. Поставили. Дострибуємо. Вона пропадає. Вау, це класно. Вона пропадати у нас буде. Це класно. Тому що плити пропадають. Хоп, ми встигли поставити нову. Використати нашою штучкою. Хопа, хопа. І треба скоріше було ставити нову. А закінчились штучки телепорту, жаль. Ну, нічого страшного. Що ми накупляли з вами? Ага. Беремо це в руку. Тут такий от платформу, квадратик. Оп. Ставимо цю штуку. Ой, не встигли. Тепер підніматися треба. Піднімаємось. Хоп, перестрибуємо наш лазер, який ми з вами поставили. Є, ми встигли поставити. Зараз знову піднімемось. Хоп. Хоп, перестрибуємо. Хопа, хопа, хопа. Ставимо далі отакі от плиточки. Хопа. Хоп. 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 О, ми виповнили якесь завдання. Цікаво, де забирати наш приз. Напевне, відьмочки. Вау! У нас ніч настала, якщо ми сюди зайдемо. Говорить. Вот, ми отримали дві цукерочки, клас! А що ми тут? Ого, я купимо це. Що ми отримали? Ми отримали дві тиквочки. Зараз поставимо їх.
Зараз поставимо. Поставили. Так, що в нас в магазинчику нового продається? А ну. Нічого цікавого. Або ще. Вау! Вау! Багато що продається. Тратили ми з вами багато. Може, не настільки, але багатенько. Що у нас тюрма якась? Як за тюрму? Не хотів би я в неї попастися. Що у нас тут? Вау, тут лапку можна взяти безплатно. Дякую йому за лапочку. Ну, прикольно. Якийсь парк атракціонів чи що? Що у нас тут? О, сюди прийти не можу. Жаль. Пішли не походимо в когось. А ну, що воно робить? Вау, я нею тільки махатись можу? Ну, я можу просто їх. А, я можу битись нею? А ні, це він мене вдарив. Ай, і він вдарив. О. Ай. Це було. А, він за мною біжить. Тічемо одно від нього. Ой. Ой-ой, нас б'ють. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Ті, щоб не пропускати нових відео. І пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас додавала в друзі. Щоб ви додаєте мене, мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. О! О, вони всі з лапками. Втічу я до себе на базу. Ну всі за мною біжуть. Чому? Треба тікати. Ой-ой-ой. Хе, прийти не може. За моїх лазерів. Хе, це защита. Та його теж ударив. Вау, він далеко полетів. О, треба тікати. Він знов зараз нас вдарить. Ай-яй-яй-яй. Це боляче. Хе, боїться. Бачите, яка у нас защита?
Файно. Напевне, він бачить, що вони червоні, бо червоні лазери руки знають. О, він за мною біжить. Бистріш піднімаємось. О! У мене дуже мало хп. Пострибаємо на себе, а не будемо йти в гості. Вони гостей не люблять. Скік, скок, скак, скік, скок, скак. Хоп, хоп, хоп. Що воно, до речі, мішає в інвентарі? Ага, пішли набудуємо там зверху. Угу. Піднімаємось з вами. Хопа, хопа, хоп, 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 так, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Це я вже вмію проходити, піднімаємо ще вище. Хоп, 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 хоп. Побігли. Хоп, перестрибуємо наш лазер. Хопа, хоп, хоп. Хопа, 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 хопа. І тут що у нас ми можемо поставити? О, ні, ми телепортувалися. Тепер ми знизу. Нічого, купимо якісь собі з блоки, якщо ми вже тут. Вау, цю штуку купимо. У нас її вже тепер три. А тепер треба знову пройти наш паркур. Нам треба, щоб продавалася ця така от штучка, щоб ми могли підніматися доверху. Вона б нам дуже зараз допомогла. Ми всі такі штучки витратили. Піднімаємось далі доверху. От там якісь ігроки б'ються. Це я, нам треба їх захистити. Це я не треба її піти захистити. Хоп. Де вона? Вона лізає в когось. Хоп. А, він. Бачите, що він зробив? Нічого страшного, дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Дивіться, дивіться, поки він не бачить. Дивіться, дивіться, бачите. Поки він не бачить. Хе. Тепер ми будемо над ним так робити. Хе-хе. Прикольно. О, ні. Ай. Ух. Ух. Ай, мене вдарило. Нічого, зараз знов піднімемось нашим таємним способом, про який майже ніхто не знає. Зараз знову ним піднімемось. Хоп! Зараз попхнемо його, щоб він більше не міг піднятися. Надіюся, ніхто наш таємний спосіб не побачить. Щоб більше ніхто так не сміг залазити, як я.
Бо всі думають, а, навіщо таким способом, якщо вони і так. Ну, хопа, хопа. Бачиш, вони на... Я не дають пройти. Yes. Тепер я їм не дам пройти. О, ні! Ай, мене вдарило. Ага, попалися. О, ні. О, ні. Вони мене скинули. Ладно, підемо, ми подивимось в наш магазин. Може, щось вже продається в ньому цікаве. Так, що у нас тут? Ва, фарба, купимо. А вона знадобиться. Купимо на отаких от. Во, де вони? Ладно, вони не продаються. Пішли до себе, збудуємо ще трохи паркуру. Ай, ай, ай. Треба зробити свій ай, таємний прохід. Бо ж таки, без лазерами так довго не поживеш. Ай! Вони б'ють боляче. Ой, то як то заскочити? Во. Хоп, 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 хопа, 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 хопа. Хтось помер від мого лазера. Полізли. Полізли. Так, полізли, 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 хоп. Далі скачемо. І не забувайте підписуватися, ставити лайк, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої ніки в коментарях, я вас добавлю. І додавайте мене, мій нік Gamer Ua 16. Хоп. Хопа. О, ні, ми впали. Ай, ще й на лазер встали. Ми впали, ще й на лазер встали. Та ми знову візьмемо цю таємну ручку. О, тюрмі. Ой, как тут тюрмі, бідненький, да. Сюди, сюди.
Ай, це було боляче. Так, поскакали, ладно, поскакали. Мені зараз не закриє, треба втікати, поки він нас не закрив. Вау, він такий великий паркур. Прикольненький. Підемо, глянемо на цей паркур. Він теж такий не, ну, він прикольний. Що у нас тут? Тюрма? Не хотів би я в таку попасти. Хоп, скік, скок, скік, скік, скок, скік, скак. Уа, уак. Вау, у нього багато. Ой. Ой-ой-ой. О, вот як. Полізли далі. Ліземо, ліземо. І все. Бідненький. Що в Яни тут? Пішли подивимось. О, і тут паркур. Що у нас тут? О, ні, тут це ж самий лазер. Хоп! Ой, не вийшло пожартувати. Біжимо за Яною, думаю, вона щось покаже. Вона впала.
Хоп. Ох, цікаво, як тут треба. Взагалі нема виходу. Щось неможливий паркур, бо подальше там нема стрибати. Я думаю, ох, кімната з лазерами. Та ну це що в нас? Вау! Ох! Ех, ох! Я ну подивимось, що у нас продається тут. Зараз подивимось. Що у нас цікаво. Не забувайте ставити лайки і підписуватися, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої ніки у коментарях. Вау. Тепер у нас є знову така штучка. Тепер я знаю, як нею користуватися. Ой, не щось до я телепортувала. Так. Ні, не треба драбинка. Во, зараз її так поставимо. Хоп. Думаю, хватить. Хоп, треба дострибнути. Хоп-хоп. І неможливо. Вау, ми зробили неможливе. Ладно, треба купити блоки, щоб залагодити цю діру. Трохи неможливо, у нас паркур вийшов. Думаю, двох блоків вистачить. Хоп. Беремо. Беремо. Хопа. І хоп. Вот така, вот так вот. Хопа, поскакали. Хоп. Ох! Ура, це можливо. Хоп, хоп. Ну зараз оцю ж. Вау. Як, що це? А, це сама штука, яку ми стали з вами? Задалеко вона. Треба між тими щось поставити ще. Йдемо купимо.
Кому ще один? О, може, щось нове появилось. О, це нам треба. О, це теж. Більше нічого нового. Ладно, пішли назад. Ой, то що треба сюди нажати. Хоп. І ми появились. Хм. Хоп. Во, отаку. Між тим. Во, вот так. Вот. Гарно вийшло. Хоп, хоп, хоп. Ой, як? Далі. А, йдемо далі вон туди. Ой, а як нам? А вот, то нам поміняти бік. Я вже і забув. Ой, ми застрягли з вами. О, це така міні-тюрма. Треба тако скакати. Міні-тюрма вийшла. Хоп-хопа. І думаю, тут ми поставимо драбинку. Тільки вже так, щоб це було можливо пройти. Так, тепер треба двічі що перевірити. Отако ще можна, звісно. Хоп. Окей. Але треба ще перевірити, може. Во, можна. А, ну во. Ой, ну, ладно, продовжимо. Що, ми закінчили ще? Пішли, ну, ми в гості до когось. Хоп, впали. Мені ця хата. А, цього самого. Зараз ми зайдемо таємним вхідом. Бачите, бачите, такий таємний вхід. Хі-хі. Хі-хі, забули забудувати, да. Я розумний. Ой, ми застрягли. Ух, вийшли. Піднятись не можемо за дерево. А як вони сюди залазять? А? Хм. Неможливий паркурчик. Неможливий паркурчик. Неможливий паркурчика я не люблю. О, я така високо, бачиш? О, що у нас тут продається? О, це купимо. І це. І пішли. Ой, тут щось мало бути, ні? Щось тут мало щось. Ага, а, от це моя база. Ого, так мало ігроків, я і Яна. Ладно, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити нових відео. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додав в друзі в Роблоксі. Або додавати мене, нік Gamer Ua 16. Всім до зустрічі!